Всім доброго дня. Е, Хотів два слова сказати за заднього гідроциліндра. Чи робочого. Ну, коротше, той, що кузов піднімає, той, що плуг піднімає в Т М К нуль два. В мене він попався такого типу. Е, тут, типу, сальник я вже поміняв, те нижнє кольцо, воно, воно, в принципі, дуже прикольно зроблене. Воно сюди вставляється і прокручується, дуже цікаво. Його просто, ну, типа, заставити і прокручувати, воно само себе запхає. Е, ну, воно з'ємне знизу. Це низ я тримаю в руці. Це низ поршня, це верх. Що зверхом було? Зверхом була така штука. Е, що тут таке? Це верхня частина поршня. Ой, що я мелю? Е, просто верхня частина циліндра. То не поршень, поршень є окремо. Оце поршень, чогось у мене алюмінієвий, мені кажеться, що в тій першій моделі був чавунний. І тут він чавунний. Тобто та деталь стоїть он тут під верхом. Я її туди зараз не запихаю, бо я он приварив, і воно, коротше, чекає, поки вистигне. Не знаю, чи не знаю, може не видно. Що я придумав? Я запхав ту деталь, ну, сальники там вже все поміняв, запхав ту деталь, виставив її доверху і на ню просто положив шайбу. І ту шайбу прихватив в чотирьох точках, відповідно, так і прихватками обварив. Е, тіговською сваркою, не електродом. Було приварено електродом ось цього. Е, що я зробив так? Я таку маю надію, що коли е, сюди подається масло, відповідно поршень рухається доверху, тобто та верхня частина так само, вона доверху рухається. Коли поршень десь там зупинився, так, подати на нього масло, поршень рухається донизу, але верхня частина хоче за штоком рухатися назад. Але я так думаю, що коли буде подача масла, то просто масло буде розпирати в дві сторони ті деталі. Не треба її, типу, верхню деталь не треба фіксувати, бо вона була зафіксована. І була зафіксована таким от чином. Це є стара обойма з циліндра, а це є частина тієї внутрішньої деталі. Тобто вона була не, нерозборна, вона була просто приварена до самого циліндра. Щоб поміняти сальник, я мусив то все обрізати і викинути. І я зробив і інакше. Я її сточив трохи, сточив таким чином, ну зараз не покажу, <laughs> бо воно гаряче. З таким таким чином, що воно одну третю займає верхнє, верхнього отвору, того великого. Бачите, я ще знизу просверлив два, думав, буде бракувати, але там не бракує, там воно було і не сверлити. Ну, менше з тим. Е...
Я так думаю, що виходить, моя деталь верхня ходить так, як і поршень. Ну, опускатися донизу вона не має за рахунок того, що їй доверху постійно тисне масло. Чи в ту сторону, чи в ту сторону. Е, тут є така штука, такий типу контрболт, не болт. Він тут був по заводу. Якщо він там не буде мені впиратися в сальника, ну, по крайній мірі, я мірю, мав би не впиратися, то я, я можу ще й ним законтрити, а ні, то просто заглушу його, то все. Е, це є поршень. Бачите, тут пише С сімдесят п'ять. Я купив набор на С сімдесят п'ять, оказується, простіше можна міняти сальники. Ну, він до тої моделі С сімдесят п'ять, що в першого Т М К чотири шпильки має по довжині. От до тієї моделі, на ньому, а до тієї тут не хватає одного сальника і одного такого грубого не хватає там всередині. Ну, коротше, до того набору треба два сальники купити, а так в загальному все підходить, не треба нічого підбирати. Е, що ще маю показати? Нічого більше не маю показати. Ну, та, та бляха товщиною міліметрів чотири, не грубша, не п'ять, п'ять вона не мала. Е, ну, було так і не відірвало, в принципі, помив вже його я. Було так і робило. Я думаю, що так буде не гірше. Е, отвір я зробив більше, тридцять, я забув чотири приблизно там, ну, щоб не тридцять, бо якщо, случайно, просвариться кольцо десь потягне, то буде обідно. Я це ще раз переробляти. І, коротше, вся затримка в мене за штоком. Бачите, який тут шток. Місцями аж, аж ржавий. Ну, нашим людям то не мішає. Він робити робив би, маслом гадив би. Ну, я не хочу. Я замовив його, він п'ятсот гривень. Я не думаю, що катастрофічні гроші. За п'ятсот гривень я циліндр не куплю. Циліндр за ті гроші не куплю, але думаю, краще реставрувати того, що є. І остання фішка. Я думаю, що я його просто поцентрую та й приварю. Ще сам, якщо чесно, не знаю, тому що тому що є оцей фокус. І цей фокус, певно, що зробив дядько, хоча на видно сліди кінцевої фрези, але в тій моделі такого не було, то раз. І друге, на що воно поняття не має, щось там десь йому не мішало воно. Е, я, в мене була ідея сюди зробити різьбу, ще коли був шток з тієї сторони. Ну, але тоді, виходить, одне вухо, ну, сильно ослаблена одна сторона. Якби то не було того випилу, то я би так робив. Я думаю, що простіше два чи три шви положити. Е, так можна рівняти взагалі як хоч, а так, думаю, пропхаю пальця поперек та й буду рівняти. Ну, інакше я не бачу варіанту, бо всередину різьбу я робити не буду, бо дуже воно його слабе, я щось вагаюсь. Е, ну, хтось його на щось випиля, на що не знаю. Як буду збирати, може воно проясниться на що. Така конструкція циліндра з Т М К нуль два. Е, Тут гайка, ну, далі тут все, все стандартно. Сюди поршень, гайка, все всередину. Е, вже може покажу, як зберу. Е, вже покажу, як виглядає. А може вже разом всього трактора покажу. Таке, добре. Все, всім удачі, всіх хай Бог благословить.